У Полтаві відбулися урочистості з нагоди випуску студентів відокремленого структурного підрозділу «Фаховий коледж управління, економіки і права Полтавського державного аграрного університету». Фахові молодші бакалаври отримали диплом. Привітав випускників заступник голови Полтавської обласної ради Олексій Чепурко.
Всього депутатського корпусу Полтавської обласної ради сьогодні вітати вас в цьому чудовому залі. Ви, навчаючись в Полтаві, стали за ці роки частиною цього міста, активною частиною, талановитою, розумною, натхненною. І я вам бажаю, щоб до цього всього у вас ще була удача, удача в реалізації всіх тих задуманих планів, всіх тих мрій, всіх тих задач, які ви перед собою ставите.
Діана три роки навчалася на спеціальність фінанси, банківська справа та страхування. Говорить, це важлива сходинка у її професійному зростанні.
Дало багато знань, які я буду використовувати в майбутньому. Мені сподобалось, як викладачі наші професійно викладали, все чітко об'ясняли. Мені дуже сподобалось навчання. Я планую і далі йти по цій спеціальності.
Одна із випускниць і Єлизавета Таран. Каже, ці роки були найкращі у її житті.
В коледжі це було, що ми все-все-все планували, писали самі сценарії, активно проводили діяльність. А тут просто, типу, ти не знаєш, що тебе очікує, і, типу, ти туди йдеш і просто розумієш, що зараз щось буде для тебе нове, а саме-саме таке е, і щаслива нота, і грустна – це те, що е, я останній раз бачу таку групу колективну свою разом, тому що більше наші дороги розійдуться.
У вас є мрія, я, значить, вона здійсниться. А ще ви сильні і вам під силу все. Зі святом вас, я вас вітаю.
Ви, незважаючи ні на що, сьогодні отримаєте дипломи фахового молодшого бакалавра. Я бажаю кожному з вас відчувати в собі сили, відчувати в собі енергію, жити, працювати, розвиватися, не зупинятися на дипломі фахового молодшого бакалавра.
Дипломи у руках, а далі ж пошуки себе та реалізація в обраній та здобутій професії.